Ці люди не розуміли, що саме я розповідатиму. Зібралася практично повна зала незнайомих мені людей. І ось я почав говорити їм про конкретні приклади з життя, як генетика та спадковість впливають на долю, а також про біохімію. Я, людина, яка з величезним успіхом провела до цього 3 виступи для великих аудиторій, що залишилися в захваті, раптом бачу на обличчях нерозуміння і питання, що відбувається. Люди були впевнені, їм розповідатимуть про те, що слід вірити в себе, зібратися з силами та діяти попри всі перепони. Як сказав Арнольд Шварценеггер, коли приїжджав у наше місто і виступав у палаці спорту, я – людина, яка 9 разів упала, але 10 разів піднялася. Після цих слів зал вибухнув бурхливими оплесками. Люди прийшли до мене для того, аби безплатно зарядитися енергією впевненості, тобто отримати те саме, що Тоні Робінс або Садгуру зроблять за великі гроші, щоби, можливо, здобутої енергії вистачило бодай на кілька днів, аби не відчувати депресії, а не для того, аби слухати ось пишномовні балачки. Якийсь невідомий нам брюнет починає розповідати про молекули, спинний мозок і наводити приклади з життя. Нам потрібно, щоби ворожка сказала: «О, на тебе скоро чекає велике майбутнє та успіх». І тоді твій настрій відразу поліпшиться. Ходиш, а на душі якийсь час приємно, адже щось у майбутньому має гарне статися. Ось чого люди чекали, прийшовши до мене. Та чхати на вас тій циганці, як і псевдогуру хижаку, як і всім коучам та шварценеггерам. Вони кажуть те, що люди хочуть почути, бо їм за це платять. Шкода тільки, що знаменитий губернатор, актор і культурист не розповів публіці, як він протягом кар'єри пропустив через своє тіло величезну кількість спортивної фармакології, а вона була аналогом природного гормону нейромедіатора тестостерону. Як відомо, нейромедіатор впливає на настрій і нашу нервову систему.